Слава сині гори кригою окуті і вам лицарі великі богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда за вас слава і боля святає. Народ своє магове слово сказав: під час революційних подій, під час спротиву агресії, під час виборів тепер. Черга за нами, за владою. Ми народ, що був одірваний від своєї великої батьківщини Європи. Повертаємося до неї остаточно, без повороту. Нас підтримує цілий світ. Today we bring down a barrier between the people of Ukraine and the people of the European Union. No more visa for short trips between our countries. We made it, and we made it together. Ja Chcę wszystkich Was powitać i podziękować. Nie odważając na winu na wschodzie Ukrainy, wy zmochli otrzymać bezwizowy reżim. I podziękować Wam za Waszą proeuropejską ryzykość i możliwość, z jaką Wy zagarniacie Waszą niezależność. Drodzy sąsiedzi, witajmy w Europie. Прощай, німита Росія! У 2014 році, в лютому місяці, агресія Росії почалася тоді, коли Росія напала на Україну, яка мала позаблоковий статус. І ні від чого це не врятувало. І зараз ми маємо рішуче рухатися вперед дорогою до членства в ЄС і НАТО. Саме єдність потрібна під час нашого історичного голосування. Голосуємо, колеги. 334 за. Рішення прийнято. прийняті зміни до Конституції. Це незворотність нашого європейського вибору. Це початок справжньої інтеграції. Це віковий день. Ситуація у нас є сценарій, в який вірить вся Україна. Це членство в ЄС і членство в НАТО. І це означає демократія, це означає реформи, це означає інвестиції, це означає повоєнна відбудова, це означає, Україна інтегрована в найбільшу безпекову організацію світу. Ті, хто за кордоном не прогання, не звикайте бути там. Нормально українці без України не жити. У мене велике побажання повертається швидше на Україну, щоб Україна вас зустріла світло, тепло. Ми всі вас тут дуже чекаємо. Краща Україна всі Народний є. Народний. Завжди буде, ніхто не перекресить мій народ, почез усі переверні прибуди і орди завойовників заброд. І ви, без руки, катів катімо затонілих. Не забувайте вирубки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує і гуде.